А, а час іде, ідуть вибори, і скоро у нас буде, окрім нового президента, так звана нова Верховна Рада, і домагатися чогось дійсно нового перезавантаження буде вже важко, тому що не завжди буде діяти схема двісті чоловік зібрали і прийшли, винесли. Не завжди цього вистачить, на жаль. Можна зібрати п'ятсот і тисячу. Тому, друзі, я до чого хотів би сказати. Для мене, наприклад, один з елементів перезавантаження те, щоб ми не чекали десять років від Майдану до Майдану, да? Щоб ми з вами е, долучалися до організованих середовищ. А підніміть, будь ласка, руку, хто є членом якоїсь громадської організації чи партії? Навіть не половина, дякую. Да? Це також проблема, друзі. Бо Майдан, коли ми виходимо мільйон, ми відчуваємо силу, але далі, якщо ви не в спільноті якійсь, ви одиниця, ви збоку, ви, ви піщинка. Громадська організація, партія – це структура, да, це яка може впливати, потрібно об'єднуватись. Це одна з проблем, що ті мільйони, які були на Майдані, на жаль, вони знову розійшлися по своїх домівках, офісах. І кажуть, ну, можливо, ще колись нас покличуть, ми будемо, е, ми вийдемо. Це також помилка. Тому питань багато, Бандерштат їх не вирішить, але будемо думати. Я дякую і передаю слово українському націоналісту, соціал-націоналісту Андрію Юрку Михальчишину. Будь ласка.